Добрий вечір, мої дорогі та улюблені. Що я вам можу сказати? Шевченківський районний суд міста Києва. Я подала ж письмову заяву, щоб мене сповістили, чи дійсно мене судять, чи не дійсно мене судять. Ну, для того, щоб спростували чи підтвердили інформацію. Я вам можу сказати, що відповіді мені так і не надійшло, але мені подзвонили з суду і сказали, що таки судять, і зараз слухається судовий процес. Я вам можу сказати, я, як хрупка дівчина, приїхала в судовий процес. І чесно, оці кадри варті мільйонів. Ви просто не бачили обличчя судді, секретаря і прокурора, <laughs> коли вони мене побачили. Вони наче привида побачили. Е, у будь-якому випадку е, я посиділа як вільний слухач, <laughs> як вільний в судовому процесі. Е, суддя ОСАУЛОВ е, А А продовжив засідання, отримав відвід від адвоката, який здійснював захист законних прав та інтересів Криворучко Лариси Сергіївни. Криворучко Лариса Сергіївна посиділа вільним слухачем в залі судового засідання. Ось у, у, у судді були такі, знаєте, великі очі, як і у секретаря. Прокурор хохотав так, він навіть не міг це здержати. Ну, дійсно, ситуація була комічна, смішна. Криворучко в залі, а Криворучко вільний слухач. Ну, тобто, це зрозуміло. Е, суд фактично е, <laughs> самоусунувся від того, що м, якийсь, може, процесуальний статус начебто, чи щось інше. Е, але в будь-якому разі він приховав від всіх учасників про те, що Криворучко Лариса Сергіївна цікавиться справами. Чи дійсно слухається, чи дійсно не слухається. Якщо слухається, окей, викличте, повідомте, що ми слухаємо. А якщо ми не слухаємо, то скажіть, не слухаємо. З чистою совістю на свободу. Але в будь-якому разі, хоч, знаєте, хоч, хоч щось потрібно сказати. Але ж мовчать, мовчать. І сьогодні, чесно, я просто їх обличчя не бачила. Я думаю, що журналісти були присутні. Журналісти виставлять оце, оце відео. Це просто, чесно, це я, я стільки просто насолоди, насолоди е, получила. Е, але ж, е, ну, але ж процесуальні норми, процесуальні гарантії. Е, суддя їх порушує. Чому суддя ОСАУЛОВ, ОСАУЛОВ їх порушує Шевченківського районного міста суду? Я не знаю. Ну, але я можу вам сказати, суддя ОСАУЛОВ, прочитайте про нього відгуки в інтернеті, це постійний порушник прав громадян, людей. Він нехтує, він не знає, він не застосовує і в випадку систематично порушує. Чому такі судді судять Долі громадян, я не знаю. Але я вважаю, що так не повинно бути. Отакі судді, як ОСАУЛОВ, то пам'ятаєте процес Львівський апеляційний суд, судді Головатий та, е, там, та інші судді. Це ж, ну, ганьба судової системи, можна вам сказати. Просто, ну, невже українці заслуговують на отакий от просто низьку кваліфікацію суддів? Ну, я вважаю, що так не повинно бути. Я вважаю, що наші громадяни – це самі кращі громадяни в цілому світі. Тому е, захищайте свої права, буде вам щастя. От, а якщо буде, будуть у вас питання, звертайтеся. Лариса Сергіївна Криворучко, ваша улюблена, вам допоможе.